Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. І назва цього ролика – це абсолютно не клікбейт. Я дійсно вважаю, що bull run ще попереду і що ми побачимо нові значення не тільки по біткоїну, а ще й нормальний альтсезон. Звісно ж, альтсезон буде не на всіх альтах, забудьте про всякі щитки і так далі. Адже маніпулятору цікаві не усі альти з цього ринку, а тільки обрані. І у цьому відео я розкажу, які самі альткоїни будуть давати ікси під час цього булрану. Тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. А перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole. Якщо ви ще цього не зробили, таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео. А в свою чергу ви будете отримувати найякіснішу інформацію з криптовалютного світу та світу інвестицій. Тож давайте розпочинати. Як і обіцяв, розкажу вам, які значення очікую по першій криптовалюті, тобто біткоїну, і які значення очікую від деяких альтів. Але перш ніж розказати про це, хотів би вас ознайомити з ринковими циклами. Я вже маю відео на каналі і залишу посилання на нього в описі під цим відео, де детально розповідаю про цикли ринків, де порівнюю біткоін, тобто першу криптовалюту, з ринком акцій, з ринком цінних паперів. І там є наглядні графіки, які показують, що дійсно і криптовалютний ринок, і ринок акцій пов'язані між собою. І це треба мати на увазі, коли робиш ті чи інші дії. Тож краще гляньте його, якщо ви новачок або просто хочете краще розібратися у фондовому ринку і у ринку криптовалют, то обов'язково перегляньте це відео. Воно досить коротке, але максимально змістовне, де я усю інформацію просто розкладаю по полочках. І в даному випадку ми бачимо аналогічну ситуацію. Я гадаю, що зараз розпочинається насправді бичий ринок. Але так насправді я думав про це ще й півроку тому, коли закупав монетки в свій криптовалютний портфель. Звісно, я не сиджу на місці і змінюю часами свій криптовалютний портфель, переливаючи одні активи в інші активи, щоб не тільки залишатися на плаву з тими самими коштами, а й ще наслідувати актуальну риторику регулятора. Тому що, як я і казав ще півроку тому, коли розпочинав вести свій канал, що регулятор незабаром нагряне на ринок криптовалют і почнеться масова регуляція, що ми в принципі зараз і бачимо з вами. Повертаючись до циклів ринку, ми бачимо ситуацію, яка нам натякає просто одразу на те, що розпочинається бичка. Це не означає, що бичий ринок буде тривати рік, 2 роки і так далі. Це лише означає, що він буде, і наше з вами завдання, якщо ви готові заробити, якщо у вас є вільні гроші, які ви можете вкласти в криптовалюту, обов'язково це мусять бути вільні гроші.
Тому що я нікому не раджу вкладати гроші, які у вас останні, які можуть сильно негативно вплинути на ваш рівень життя, таким тоді не займатися. Якщо ви любите лудоманію, тобто гратися в автомати, ви досить азартна людина, теж ринок криптовалют не для вас. Ви мусите для себе зрозуміти, що криптовалюта – це не мільйони грошей, не мільярди грошей. Більшість людей насамперед тут втрачає, як і на ринку цінних паперів. Тож, якщо ви знаєте про ризик, знаєте, як з цим боротися і в себе в голові теж розумієте, як з цим взаємодіяти, тоді ви готові до цього і можете спокійно інвестувати. Але якщо ні, то краще займатися чимсь іншим. А зараз ми бачимо ситуацію, коли починають зростати навіть індекси. І я зараз кажу про індекс S&P 500. Це індекс, який включає в себе 500 найбільших компаній, які представлені на американській фондовій біржі. І насправді так ми бачимо, що зараз вже значення підбираються під максимуми, які ми бачили ще кілька років тому. І нібито можна було б сказати, що бачите, якщо S&P зростає, то напевно і крипта зростає. Але не так усе однозначно. Насправді зараз зростають лише декілька активів з цього індексу. І так склалося, хоча і цей індекс включає 500 найбільших компаній, які знаходяться на фондовому ринку, але це не означає, що усі вони зростають. Зростають лише найбільші, які включені в цей індекс. І так сталося, що через те, що ці найбільші займають більшу частину всього індексу, то і сам індекс зростає. А насправді деякі з них, так само як і на ринку криптовалют, просто або залишаються на своїх мінімальних значеннях, які ми бачили і півроку тому, і рік тому, або трохи відросли. В принципі, нагадую ситуацію з альткоїнами, де зараз біткоін зростає і вже робить максимум цього року, альткоїни знижуються або просто стоять на місці. Ну і вже незабаром з вами перейдемо до графіку, де я усе вам наглядно покажу, щоб ви самі розуміли, не тільки дослухалися до мене, а й могли самі перевірити, самі бути в цьому впевнені і потім в майбутньому знаходити цю інформацію. Тому що я хотів би не тільки вам розповідати і ділитися з вами власними знаннями, а й ще навчити, щоб ви розбиралися там, витративши на це якийсь там час, розбиралися не гірше за мене. І потім в нас була спільнота, про яку я теж вже не раз казав на своєму каналі, можете доєднатися. Є телеграм-канал, є телеграм-чат, тобто вже невеличка спільнота, де ми ділимося своїми думками, допомагаємо один одному і відповідаємо на питання набагато швидше. Тож доєднуйтесь, усі посилання будуть знову-таки в описі під цим відео. І ось тепер ми з вами переходимо до графіку. У цьому мені допомагає TradingView. Якщо ви не знали про цей сервіс, то теж раджу долучитися. Усе абсолютно безкоштовно працює і кожному 100% буде у нагоді.
Як я казав на початку цього відео, є така річ, як ринкові цикли, і вони нам допомагають краще аналізувати, куди піде ціна. Звісно, це наука не точна, деякі навіть порівнюють це з астрологією, але все ж таки є історія, яка нам показує, що можна все ж таки якийсь відсоток до своєї впевненості додати за допомогою знань про ринкові цикли, про економічні цикли. І ця інформація дає нам розуміння, що на початку, коли стартує бичий ринок, а я впевнений, що саме такий навіть невеличкий забіг бичого ринку вже зараз розпочинає свій шлях, то увесь ріст починається саме з ризикованих активів, з активів, які є технологічними, тобто технологічні компанії, з активів, які допомагають транспортувати швидко інформацію. І що ми бачимо? Як я і казав, S&P 500 – це індекс, який включає в себе 500 найбільших компаній, які знаходяться на американському фондовому ринку. І, як бачимо, зараз цей індекс знаходиться на рівні 4400 доларів, а максимум був вже аж рік тому, навіть більше, півтора року тому, на рівні 4800. І, в принципі, все незабаром може трапитися так, що ми просто вийдемо на ці максимуми. Може, це пройде місяць, може 2 місяці, але незабаром такий сценарій я для себе розглядаю як більш реалістичний. І, як я і сказав, не всі компанії тут зростають. Можемо, в принципі, закривати S&P, нам він більше ні до чого. Ось Apple. Думаю, що усі глядачі на моєму каналі знають про цю компанію, може навіть користуються гаджетами цієї компанії. І він вже перебив локальні максимуми. Як бачимо, усе вже відбулося. І через нього, насамперед через акції Apple, які теж входять до індексу S&P 500, сам індекс зростає. Наступна компанія, цю вкладинку можемо закривати, це акції Google. В принципі, в них не така райдужна ситуація, але вони повністю, в принципі, повторюють сам індекс S&P 500. Зараз вони знаходяться десь посерединці і на значеннях 2021 року. Тобто вони, в принципі, знаходяться на таких самих відмітках, як були 2 роки тому. Наступні акції, які будемо зараз розглядати, це компанія Microsoft. Теж, як ви бачите, як і Apple, як і Google, так і Microsoft – це представники ризикованих компаній, які займаються в більшості програмним забезпеченням, займаються тим, що роблять гаджети для нас з вами і для корпорацій.
І це високотехнологічні компанії, які займаються прогресивними технологіями. І як бачите, максимум вже в цьому році був, і ці акції показали крутий ріст і дали великі ікси своїм інвесторам. Давайте закривати і це. І наступна компанія, не менш відома усім, гадаю, що ви теж знаєте про неї, це акції Tesla. І Tesla теж вже підбирається до своїх максимумів і може вже за якийсь там місяць, може за кілька тижнів покаже непогане зростання. І так само це компанія високотехнологічна, компанія, в якої величезна кількість боргів, компанія, яка займається прогресивними технологіями. І в принципі, усі ці компанії, які я вам показав, вони дуже схожі на ринок криптовалют. Давайте цей теж закриваємо. А ось ще індекс, називається він Russell 2000, і він показує 2000 найменших технологічних компаній. І як бачимо, в них ситуація досить схожа на ринок альткоїнів зараз, тобто знаходяться біля локальних мінімумів. В принципі, ми те саме бачимо по біткоїну. Він в середньому нам нагадує сам індекс фондового ринку, індекс S&P 500, близько середини знаходимось до наших ATH. І домінація взагалі не збирається падати. Усі очікували, що десь з цього рівня ми підемо на корекцію, побачимо альтсезон, Solana буде давати мільйони іксів, ефір по 10 тисяч доларів, атом по 50 і так далі. Але усе маніпулятор вирішив зробити інакше. І ми вже з вами маємо локальні максимуми, і ніхто не знає, до яких значень ми будемо зростати. Я впевнений, що це не будуть значення близько 90%, 100%, тому що вже є величезна кількість непоганих технологій, які працюють на криптовалютному ринку. Навіть той самий ефіріум, який займає 15-20% від усього криптовалютного ринку, не кажучи вже про L2 рішення, не кажучи про інші екосистемні продукти. Тож я не чекаю десь 190 значень. Напевно, може бути і 60, і 65, але не більше. Але, в принципі, постійного зростання я не очікую. Я чекаю ось принаймні на щось таке. Так, зросли, так, показали, перебили локальні максимум, але буде невеличка корекція. І в той самий момент ми можемо побачити з вами непоганий альтсезон. Але, як я і казав, альтсезон буде не на всіх альткоїнах. Не треба зараз думати, що усі щитки, які ви набрали під час минулого булрану, під час цієї фази ринку будуть зростати. Вам треба насамперед розуміти, в якому напрямку йде ринок криптовалюти, що зараз буде в тренді, не що було в тренді місяць тому, і ви затарилися цим і чекаєте, що зараз знову будуть максимум. Ні, так це не працює. Я гадаю, що вже не буде шансу у NFT-шок на біткоїні, не буде шансів у щиткоїнів, які давали неймовірну кількість іксів.
Будуть шанси у безпроблемних активів. І що я маю на увазі під безпроблемними активами? Зараз вам одразу і покажу. Давайте закриємо, щоб нічого нас не відволікало. Перша монетка, давайте переключимо на криптовалюти, одна з моїх улюблених. Першим активом буде Chia, і про неї вже є, як і про більшість активів, про які зараз буде йти мова, є вже відео на моєму каналі, і усі посилання на них я теж залишу в описі під цим відео, щоб ви могли ознайомитися. І краще не лініться, а все ж таки перегляньте, тому що я там збирав якомога більше інформації, яка допоможе вам зробити правильні висновки. Чому Chia? Тому що Chia вже подали заявку на IPO, і незабаром може вже так статися, що це буде перший так 100% безпроблемний актив, до якого просто не може бути жодних питань, тому що вони самі пішли, віддали документи SEC, і вони самі готові бути цінним папером. І вже у минулому відео я розповідав, що само по собі бути цінним папером – це не погано і це не добре, це нормально, тому що ми бачимо і NASDAQ, і інші фондові біржі, на яких торгуються цінні папери. Просто треба піти, зібрати пакет документів, перед цим усе все правильно зробити, щоб відповідати усім критеріям для проходження цієї процедури. І таким чином ви зможете стати цінним папером. І жодних негативних наслідків це не буде за собою нести. І в принципі так і зробила команда Chia. Вони підготували усе, щоб стати повністю прозорою компанією перед регулятором, що немало важливо. І ми зараз бачимо, що робить сам регулятор, сам американський регулятор. Вони вже написали лист, де повідомили людей з Америки, що ті чи інші активи, за їх думкою, є цінним папером. Це не означає, що вже треба бігти і зливати свої альти, які попали в цей список. Так насправді вже пізно, і треба з цим працювати. Але, щоб ви розуміли, це не означає, що оп і одразу усі ті криптовалюти з цього списку зробилися цінними паперами. SEC теж може помилятися і може вони це теж роблять навмисно. Деякі з цих активів я теж розповідав вже, але так, якщо коротко, дійсно навіть я вважаю цінними паперами, тому що вони на них схожі. Не зареєстрований цінний папер. Але деякі з них, наприклад, як Атом, менш ризиковані, і там так збирали гроші, так збирали фінансування, але жодних public sale ів не було. Тож вони просто можуть заплатити якийсь там штраф, як це вже було в історії, наприклад, з Телеграмом, і все, і розібратися з цією історією, і вирішити таким чином питання. Але ніхто вам не може гарантувати, що це саме так станеться. А в Chia взагалі, чому я виділив її першою, тому що тут взагалі жодних проблем немає. Не було жодного public sale у, не роздавали вони свої монетки Своїм інвесторам, а там були супервеликі фонди, такі як A16Z, які стоять за біржею Coinbase, з найбільшою біржею на території Америки. Тож тут непрості хлопці, які міркували перш ніж щось робити. І я вам теж завжди раджу, перш ніж щось робити, завжди подумайте над цим. В принципі, як я і сказав, з повним відео зможете ознайомитись на моєму каналі. Давайте це закривати. Наступний актив і взагалі наступна категорія активів – це усі форки біткоїна. Це, в принципі, і так зрозуміло, тому що біткоін не є цінним папером. Вони не мусять реєструватися, вони не зареєстровані, вони взагалі не підпадають під це визначення, тому що біткоін схожий на товар, як і усі його форки. Що означає форк? Форк означає, що на якомусь проміжку часу, наприклад, прийшов день, і вони роблять оновлення. І одна частина валідаторів не погодилася з думкою інших, і вони вирішили зробити хардфорк, тобто розділити свою мережу. Бувають хардфорки, софтфорки. Софтфорки – це просте оновлення, хардфорк, коли якась суттєва зміна проходить, і тоді мережа роздвоюється на два. І люди, які, наприклад, тримали біткоін, тут з'явився bitcoin Cash, вони одразу на свій баланс отримують як і bitcoin Cash, так і залишаються зі своїм біткоїном. І мережа спокійно собі функціонує окремо від її материнської, тобто біткоїна. Тут ситуація плюс-мінус така сама, як з біткоїном. Усе це працює на алгоритмі Proof of Work, тобто на алгоритмі з доказом роботи. Так воно і перекладається. І тут від самого початку монетки здобувалися майнерами. Не було жодного public sale, не було жодних там історій з приватними сейлами і так далі. Усе в руках майнерів. І це перша монетка, про неї я теж вже розповідав, було відео, що я розказував вам. Люди, просто купуйте безпроблемні активи. Ще навіть до Нового року я вам розповідав, до яких активів взагалі не будуть виникати жодних питань у регулятора. І тут були усі форки. Я вибирав найбільш популярні і плюс-мінус, щоб це був не відвертий шлак, тому що, в принципі, і Dogecoin відноситься до цієї категорії. Якщо ви не знали, то Dogecoin – це теж форк біткоїна, але там немає жодного фундаменту, окрім самого Ілона Маска. Ну і, в принципі, це на початку був як мем-токен. В принципі, можете і його купити, якщо взагалі нема чого робити. Але я все ж стараюся вибирати і купувати на невеликий відсоток від свого портфеля краще альтернативні варіанти. І в цьому випадку ось є Bitcoin Cash, який вже дав майже ані більше, аніж 3 ікси, спокійно можна було заробити. Я купував десь по значеннях 135, тобто в мене є там 2 з копійками ікса. Наразі ще не збираюся продавати, вірю в те, що можемо По аналогії до S&P 500, по аналогії до ринку цінних паперів піти кудись далі. І це може ще дати там приблизно 2-2,5 ікса. Тож ще не продаю. Наступна монетка, яка представлена в моєму портфелі в досить малому відсотку, це Litecoin. Насправді я не сильно підстраювався під неї, тому що вважав, що усі чекають на оновлення, яке вже незабаром відбудеться. Усі знають історію Litecoin. До речі, тут представлена не уся, я взяв з біржі Binance. Можете пошукати і знайти більш детальну історію. Там порівняти, що коли виходили оновлення, так само, як і в біткоїні, виходить оновлення раз на 4 роки, то перед цим починається невеличкий булран на цій монеті. Але я подумав так, що в принципі всі на це очікують. З усіх каналів лунало, що лайткоїна незабаром оновлення, лайткоін безпроблемний актив, лайткоін – це форк біткоїна, і все, треба купувати лайткоін, погнали. Я вирішив зробити іншим чином, пошукав ще якісь альтернативи і дійшов до висновку, що краще купити все ж таки Bitcoin Cash, тим паче, що вони там стають платіжним методом в країнах Карибського моря. Так, насправді там не буде якоїсь шаленої кількості користувачів, але в принципі бачу, що якийсь там прогрес в них відбувається. Це не прям такий фундамент, знаєте, не екосистемні продукти, не продукти, на яких будується величезна кількість децентралізованих додатків. Якщо я не помиляюсь, то ця екосистема, що Litecoin, що Bitcoin Cash, налічує там продукти, які можна перелічити по одній руці пальців. Якщо помиляюсь, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво почути вашу думку стосовно цих монет. Може, ви проводили більш детальний аналіз. Я вам скажу, що я якогось там супераналізу не робив, як це робив з Chia, наприклад. Але зі свого досвіду я вже досить давно знаходжуся на цьому ринку і бачу, що ані з Bitcoin Cash, ані з Litecoin немає якихось там здвигів. В них немає якогось там суперкрутого майбутнього, але ці монетки дійсно безпроблемні. Тому і вирішив їх взяти в свій криптовалютний портфель. Можемо закривати. Наступна монетка – це Ethereum Classic, це форки від самого Ethereum. Ну і далі будуть монетки, які теж працюють на Proof of Work. Казав про це раніше, кажу зараз. Як бачите, тут не все відбувається як з Bitcoin Cash, тому не пізно взяти на невеличкий відсоток від свого портфеля саме цю монетку.
Тому що вона здобувається майнерами від самого початку, в неї немає і не буде жодних проблем, до них не буде питань зі сторони різних регуляторів різних країн, тож можете спокійно собі набирати. І після того, як відвалився ефір, майнери почали переходити на якісь альтернативи. І ефір Classic, давайте це закривати. Наступна монетка, про яку я теж вже не раз розказував на своєму каналі і детальний огляд є, це Iron. Так, усе відбулося не за моїм планом, як я гадав, одразу to the moon, одразу 100 баксів. І дійсно команда вчинила не найкращим чином, вони вирішили розблокувати частину монет, і зараз знаходиться щось близько 12 або 13 мільйонів доларів в ринку. Тобто капіталізація налічує в них там близько 12-13 мільйонів, а мусило бути набагато менше. Але все ж таки фонди купували набагато дорожче. Фонди вклали сюди 33 мільйони, якщо я не помиляюся, і я і надалі очікую вже не такі оптимістичні значення. Скоріш за все, це не буде 100 баксів, але спокійно ми з вами можемо побачити капіталізацію в 100 мільйонів доларів. Це досить небагато для проєктів, які працюють на Proof of Work, які використовують майнінгове обладнання в виді відеокарт. Капа може бути спокійно і 100 мільйонів, а під час булрану, на який я і розраховую, це може бути і 300, і 400 мільйонів, взагалі спокійно. І майнери переключаться на цю монетку, і тоді окупність самого обладнання пришвидшиться. І тоді ми з вами зможемо спокійно чекати близько 30-50 доларів за одну монету, на що я, в принципі, очікую і буду повідомляти в телеграм-каналі про усі свої продажі або покупки цієї або якої-небудь іншої монети. І закриваємо. Наступний представник, знову-таки, алгоритму POW, Proof of Work, це Kaspa, теж розказував про неї, теж купував, вже продав на гроші, які здобув від продажі, купив ironfish. І може незабаром в мене ще залишилося близько 2% вільного кешу в стейблкоїнах на закупівлю якихось там цікавих монеток. І може це знову-таки буде Kaspa, буде її набирати близько 1 цента. Так, насправді ціна ось тут мене цікавить. Якщо вдасться набрати, то теж повідомлю вас про це. І наступна монета – це Атом. Чому Атом був не попереду? До цього я сміливіше про нього розповідав, казав, наскільки це крутий проєкт. І зараз я не відказуюсь від своїх слів. Просто хотів би трохи зменшити свою позицію по Атому і хотів би вам порадити це зробити. Але знову-таки на моєму каналі немає фінансових порад, я не розказую вам про те, як треба вчиняти. Я розказую вам лише про свій досвід і про свої дії, і ділюся з вами своїми знаннями. Якщо вам цікаво, то можете просто повторювати.
Давайте знайдемо, може, якийсь інший графік, тому що це якийсь не супер. Давайте, може, з OKX знайдемо, може буде більш детальний, більш інформативний графік. І зараз у нас значення 9 доларів, і ми з вами в моменті падали там навіть на 6 доларів, якщо я правильно пам'ятаю. На деяких біржах було 6 баксів, 6 може з копійками. Коли SEC зробив заявку, що вони їх вважають цінним папером. Може і так, але ми бачимо аналогічну ситуацію з XRP. Суд вже тягнеться кілька років і надалі вироку жодного немає. Навіть якщо тут буде плюс-мінус така сама ситуація, то в принципі я думаю, що Атом це вирішить. А може бути ситуація, як з монеткою EOS. Просто дадуть їм заплатити штраф у розмірі там 20 або 30 мільйонів доларів і все. А я думаю, що в компанії є на це гроші. Вони після того, як вирішать це питання, я думаю, що їх чекає світле майбутнє. Тим паче, що величезна кількість проєктів виходить на космосі, величезна кількість проєктів будує свої L1 блокчейни, децентралізовані додатки у цій мережі, і за допомогою їх крутої технології навіть DYDX переходить на космос, і вони вже проводять бета-тестування. Тож я не бачу перешкод для того, щоб ціна просто з 9 баксів зробила принаймні 30, а може навіть 40 баксів. Тому що в більшості людей монетки знаходяться в стейкінгу, а анстейкінг з Кеплера триває досить довго. Тому в моменті буде досить тяжко пролити ціну. Але знову таки, щоб не наражати себе на додаткові ризики, то краще, як і я, знайдіть якусь альтернативу, куди можна перелити. Я так насправді надалі сиджу в атомі, тому що в мене і була незначна кількість монет, не супер велика кількість грошей в цій монеті. Але, в принципі, як я вам показував, увесь ринок зараз в стагнації. Просто або залишається на тому самому місці, або навіть падають альти. Тож, і я й не бачу якихось альтернатив набагато кращих, аніж Атом для себе. Але якщо щось таке знайду, то, звісно, буду вас повідомляти про це. І, в принципі, на сьогодні це все. Поділився з вами максимальною кількістю корисної інформації. Маю надію, що вона була вам корисна. І якщо це так, то, будь ласка, поставте вподобайку. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю на все добре. До побачення.